Розмай відчув тоді в Карпатах краплини щастя на руках. Нектар збирали дзвінко бджоли на полонині у квітках, напій богів складали соти.
Приїхав на кафедру бджільництва рятувати свого друга.
Він уже скрився, вигравав.
У них є віск, а у нас є
Яка ж блаженна в мене справа, малим тоді я ще не знав. Я просто брав до рук стамеску, садок повз.
чим перетаплювати віск. Ха, вітаю, Андрій! Допомога приїхала.
Так.
Знаю, знаю, що у вас є віск, а там, де є віск, має бути воскопрес Sincera.
Ну, спробуємо, спробуємо, що ви привезли. Сьогодні попробуємо повністю запустити, перетопити. Покажемо весь процес, інструкцію коротку. Ну, будемо спостерігати.
Насправді Андрій в нього не дуже вірить, але я спробую змінити його думку. Андрій, от я знаю, ти дуже скептично відносився, але каже, блін, Женя, а, а він навіть постіснявся до допомоги попросити.
Ну,
Це його добрі друзі до мене подзвонили. Женю, я знаю, у тебе є воскопрес, будь ласка, привези Андрію, щоб бідолага не, не мучився і всі перетопив рамки.
е, з'явилась потреба в зимовий період, коли на вулиці прохолодно, відповідно, робити, плавити віск в приміщенні, щоб від електрики, без, відповідно, без вогню, щоб не потрібно на вулиці розпалювати, в приміщенні розплавити певну кількість рамок, наприклад, або забрус на віск. Тому будемо пробувати воскопрес, як він покаже себе, як це, скільки це займе часу, яка ефективність. Якщо це, відповідно, буде цілий день, тоді я буду негативно до цього ставитися і казати, що воно не потрібно пасічникам.
Добре, ну дивись. Ну ти його ще ну, не, не бачив, не в тому річ. Який, на, на твою думку, зараз найкраще?
Е, воскотопки в Україні?
Ні, не на воскотопку, а взагалі от методом. О, ладно, давай я одразу підведу. Я знаю, що ти фанат о, саме лисиці.
Ну так, лисицю використовуємо, да, основне це розварювання рамок, це великі бочки, тобто там двісті літрів бочка, розварюємо рамки і далі преса.
Так.
Не обов'язково лисиця, можна звичайним пресом гвинтовим. Е, просто віджимаємо потім то, що розварилося, ту масу. І це найбільш продуктивне, оскільки розварити можна там велику кількість рамок за декілька годин. Е, Аналогів в Україні не бачу, оскільки всі воскотопки, що є в Україні, вони, коли них потрібно дуже довго втратити часу, а результату буде мало. Тому найкраще це розварювати в бочках, а потім просто пресом віджимати. Як на мене.
Андрій, от диви, у кого є об'єми, повністю підтримую Андрія.
Для прон...
Але в нашому воскопресі є така фішка, що він може далі працювати з мервою. Тобто, щонайменше десять відсотків ви точно додатково отримуєте. А це означає, що беремо або лисиці, або а, парою якийсь інший, чи центрифугу.
Потім збираємо мерву і, перета... і переробляємо мерву ще раз. І отримуємо ще більше воску.
Ну, будемо пробувати. До речі, у нас є мерва після сонячної воскотопки. Там є невеликий відсоток. Але цікаво, чи от ваш ваш воскопрес справиться і там буде хоч якийсь відсоток воску.
А скільки кілограмів є?
Небагато, небагато, але є. Там кілограмів до десяти десь.
Ну, десять кілограмів тобі вистачить для тестування.
Добре.
Пішли. Щойно з Андрієм розпечатали, тобто дістали з коробки воскопреса. Андрій, перше враження твої.
Так, перше враження. Все з нержавіючої сталі. Це дуже добре відкажеться на якості воску. Тобто немає чорного металу. Це перш за все. Потім дістали ось цю касету, в яку будемо безпосередньо завантажувати мішок. І знаєте, я побачив, що вона достатньо така якісна, і ти її не зігнеш. Тобто воно буде довговічне. Буде довговічне, так.
А зауваж, да? Вага така, ну, ну, здається, важка, але насправді, а насправді не дуже.
Да. Ну, важкенькі, важкенькі, да.
Ні, ну ти просто не бачив.
Соти, я думаю, що соти будуть краще служити, чим, відповідно, від, ну, створювати міцність, чим просто був би якийсь круг чи квадрати. Потім одразу мені кинулось так би в очі, що знизу касета, оця, ну, пластина, вона витягується. Тобто можна буде, в принципі, почистити у будь-якому випадку, якщо там у воску буде, в принципі, зручно буде. І витягнув собі.
До речі, Андрій, от до нас, до мене заходили зауваження, казали, пластина у вас така не дуже буде, буде гнутися. Ну дивись, нас, ні, ну, от давай, давай чесно, от, от руками ти її загнеш.
Та ні, ну як? Товщина тут. Да.
Але, дивіться,
Е, знизу, знизу є ж всі ребра, да, тобто.
дивіться, які ребра жорсткості.
При навантаженні, да, якби було просто по центрі одне, то тоді да, я б не, я не спорю. Воно тоді б по краях воно розходилось. А оскільки тут внизу є ці ребра, то нікуди воно не дінеться. Тут поділено на скільки це вісім сегментів. Так, тобто це знизу опускається. Е, завантажуємо, я так розумію, сюди мішок з нашою мервою, е, сушу, яку забрус, ну, що будемо перетоплювати в мішку. Е, також всередині я бачу тен, одразу запитав, яка буде потужність тену, тобто тут на два кіловати. Тобто розетки витримають, не будуть горіти проводка людей. Якщо це хтось буде, наприклад, в гаражі займатися в себе. Бачимо тен, два кіловатний регулятор просто мощності так є. Бак сам по собі міцний, не гнеться, тобто.
А ну, спробуй його по, по сторонах. Потримаю тебе.
Та міцний, міцний. Нержавійка тут непогана.
Да. До речі, тен тут не дуже потужний, два кіловати, але зверніть увагу, він спеціально йде видовжений і теж зроблений із нержавіючої сталі.
Так, потім. Так, потім Перш за все, як це буде завантаження, чи нічого не заважає, завантажується легко. Є витриманий цей зазор, оскільки там ніжки. Потім, як я розумію, завантажуємо мішок, як в звичайних таких пресах, прес Кулакова схожий. Завантажуємо мішок нашою сировиною, зверху ставимо також пластину. Дивіться, тут також є ці ребра, це для того, щоб коли в центр буде давитися сам вінтом, рычагом, щоб воно не вигнулося в різні сторони. Це, до речі, розумно придумали вони.
До, до речі, центрується.
Е, центрується, так.
Тобто у вас пластина просто так не йде, не, не туди, не сюди.
Так, ага, до речі, да, так, є тут такий отвір. Фаска, так. І вкладаємо, відповідно, все. У нас це мішок ж буде, тому воно не опуститься на низ. Е, потім беремо сам прилад нажимний. Беремо сам прилад. Я от також думав, як він заходить, він зручно, тобто є допуски, допуски тут пів сантиметра, тобто ви його запустили, знаходиться на місці вже, і далі просто вашу сировину, просто коли вона вже розварилася, в принципі, як лисиця, як звичайні преси, коли сировина розварюється, просто будемо віджимати. Е, з самим рычагом потрібно розібратися, де тут відпускний механізм.
Відпусти просто зверху лапочку.
Ага, просто лапочка.
Да. Оце не рычаг, це є а, блокувальник.
Ага.
Тобто а,
І його просто вниз, да? Ага, так, він тугенько так іде.
ну, нове трошки потім роз, розробиться.
Ну, за рахунок того, що новий, да, е, опускаємо, тобто прижимаємо сировину, скільки ми можемо, я так думаю, рукою. А далі ми просто будемо вже також підтримувати, да? Потрібно. Ага, так.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Натискається оцей рычаг тільки тоді, коли ви хочете підняти потім.
Ага, коли вручну.
Ні, ти його натискаєш і піднімаєш вверх.
Ага, так. Угу.
Тобто
Е, зараз мені, коли потрібно прижимати саму сировину, щоб просто рычагом, да?
просто, просто натискаєш вниз.
Тобто я повинен стояти і...
Да, вниз. Ну, я, ну дивись, а, а,
Ага, тобто рычаг іде так. Ну, він, він ще розпрацюється, да, тобто опускається і, в принципі, от ми дожали вже до кінця, коли вже далі вже лопне мішок, <laughs> як то кажуть.
ну, ход таки нормально тут, дивись. Да. Але дивись, є лайфхак. Якщо впадло отак навіть робити, то перший раз ти показав, натиснути рычаг і натиснути вниз.
Угу. Угу.
Це саме перше, перше, що треба ну, зробити.
Так, так. Прижати.
Да, про, просто прижати.
Спочатку прижимаємо вручну, щоб швидше, щоб довго рычагом не працювати.
Да, так само.
Тобто все.
І так само ну, дістати, збрасуємо і дістаємо наверх.
Дуже легкий принцип. Ще одне зараз спробуємо, як швидко нагріється. Як нагріється при температурі зараз на вулиці мінус п'ятнадцять, у нас в приміщенні буде там плюс дванадцять. При температурі плюс дванадцять будемо зараз працювати. Ну, якось так.
Розпочали ми роботу з воскопресом. Насамперед дочекалися, поки вода підігрілася, вже почав пар відповідно йти. Беремо ось цей модуль, беремо такі маленькі мішочки. Їх вам потрібно багато. Через те, що ці мішочки ви будете завантажувати свою сировину. Мішочок наповнюємо сировиною, зав'язуємо, щоб вам потім зручно було розв'язувати. І беремо в модуль. Наприклад, ми зроб... трамбуємо, трамбуємо, попередньо трамбуємо мішочок. І у нас вмістився майже мішок. Майже мішок сировини. А тут два маленьких вийшли мішочка. І тепер ці два маленькі мішочки занурюємо в воду. І наш, наша сировина буде розварюватися. По мірі, як сировина буде розварюватися, будемо опускати мішок і піджимати його, відповідно, ось цим нажимним пристроєм.
З об'єктивних причин вирішили дотопити в інший день, коли буде світло і більше часу. Андрій обіцяв за вам все засняти і дати чесний відгук. Тож чекаємо на його відео.